Є новина, друзі. Чи закриють кордони для 18-22-річних? Дослухайте до кінця. Мені чомусь масово пишуть люди в особисті, чи можна ще на цьому тижні виїхати, чи вже на наступному тижні закриють. Ну, для молоді, я так розумію. Ну, звідки ви це взяли, люди? Якісь там блогери щось сказали, що от кордони закривають, я не встигну виїхати. І тепер люди всі бояться і нагнітають цю атмосферу, таку страху. Це все брехня. Не слухайте ні блогерів, ні депутатів, які кажуть, що треба закрити кордони, тому що їх ніхто не закриє для 18-22-річних. Сьогодні депутат від «Слуги народу» сказав, що це рішення буде зрозуміло, чи воно правильне, через рік. Тобто рік вони будуть збирати статистику, і на наступний рік по вступу молоді в українські навчальні заклади зрозуміє влада, чи дійсно це спрацювало, тому що вони це рішення прийняли не для того, щоб всі молоді виїхали і не виходили на демонстрації, а для того, щоб люди не вивозили 17-річних з країни, тому що це катастрофа. Ми просто з вами не знаємо статистики. Вивозять дуже багато дітей. А зараз, можливо, ці люди будуть залишатися в Україні і будуть навчатися в наших навчальних закладах. Тому нікого не слухайте, не пишіть мені в особисті там по 100 повідомлень, я от зайшов, офігів, якщо чесно. І не слухайте цих депутатів. А кордони треба відкривати для всіх. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.